Всем привет, с вами Ян Матвеев. Сегодня 21 июля и 513-й день войны. Собрали для вас все самое важное. Госдума обманула призывников, а ВСУ применяют кассетные боеприпасы на фронте. Канада ввела санкции против Иосифа Пригожина, Тинькофф отключил UnionPay, а депутаты придумали, что делать с иностранными агентами. На фронте продолжаются бои без существенных изменений. Пишут, что ВСУ зашли в Клещеевку, это к югу от Бахмута, но пока без подтверждений. Также были атаки в районе Приютного и Работина. Появились первые кадры применения американских кассетных боеприпасов М864 для гаубиц калибра 155 мм. Это район Красногоровки, к северу от Марьинки. Пишут, что именно в этой атаке мог быть убит пропагандист-военкор Михаил Лучин, который вел канал в Телеграме. Он известен тем, что украинские хакеры взломали его аккаунт и на деньги, собранные для российских военных, заказали секс-игрушки с Алика. Тем временем украинские военные показали новое пополнение – бронетранспортеры «Спартан».
Ось тут ми бачимо різні варіанти бронемашин «Спартан». Загально їх тут 40. І всі вони найближчим часом поїдуть до України. Цей факт вже вирішений.
Такие на фронте уже применяются, их покупали без вооружения именно как транспорт, но на них легко можно устанавливать пулеметы, еще много чего. Такая платформа, похожая на МТЛБ, только поменьше. Российские военные снова нанесли удар по Одессе, вновь по зерновой инфраструктуре, хотя на этот раз потери куда меньше – 100 тонн гороха и 20 тонн ячменя. Также были уничтожены две пожарные машины, пострадали два человека. Атаковали калибрами, и, видимо, у них какой-то план несколько дней подряд бить именно по всему, что связано с зерном. Ну, возможно, чтобы самоутвердиться и показать, что все, вот зерновой сделки точно не будет. Военного ущерба такие атаки никакого не наносят. А вагнеровцы показали свое мемориальное кладбище. На фото даже можно разобрать имена, так что людей наверняка опознают. Пирамидок довольно много, хотя это лишь малая часть от всех погибших. Похожие захоронения, пусть и не такие пафосные, есть во многих регионах страны. Нельзя забывать, что бандит Пригожин буквально уничтожил тысячи российских граждан ради своих частных амбиций. Россияне, спасающиеся от мобилизации, могут получить статус беженца во Франции. Такое решение принял суд по вопросам права на убежище. В своем заключении он указал, что россияне, которые спасаются от мобилизации на войну в Украине, а также дезертирующие мобилизованные, могут получить статус беженца. Однако просто состоять в запасе недостаточно. Заявитель должен предоставить доказательства, что он действительно подлежит мобилизации, принудительному призыву. Евросоюз ввел новый пакет санкций. Он небольшой, там 12 человек и 5 компаний. В него попала вице-мэр Москвы Сергунина, начальник московской полиции, а также сотрудники колонии во Владимирской области, которые издеваются над Алексеем Навальным. Также под санкции попал отравитель Владимира Кара-Мурзы и компании, связанные с оказанием сервисов по распознаванию лиц. Эти сервисы использовались для вычисления тех, кто участвовал в митингах, ну и продолжают использоваться, а также при проведении мобилизации.
То есть механизм распознавания использовался как инструмент репрессий.
На тимчасово окупованій території Криму
Скорее всего, контрудары или контратаки, они будут нанесены в других местах.
запанікували та закликали не користуватись телефонами для знімання відео на Кримському мосту. Там уже верещать про те, що ворог уже двічі завдавав ударів по Кримському мосту. За будь-якої теоретичної загрози з об'єкта прибирають людей та машини. Тому прохання до всіх зберігати спокій та забути про свої телефони. Справа полягає в тому, що українські засоби радіоелектронної боротьби чітко відстежують чати російських блогерів та використовують їхні відео для подальшої роботи. Нагадаємо, що в ніч на 17 липня автомобільна частина Кримського мосту була зруйнована. У Головному управлінні розвідки України заявили, що там не підтверджують та не спростовують причетності України до цих вибухів.
Сантіс тут висловився і каже, що фактично він називає війну вторинним, війну у Росії проти України, вторинним або третинним інтересом Сполучених Штатів, але зазначив при цьому, що готовий бути корисним, аби довести до завершення цієї війни. Цитую, метою має бути стійкий довготривалий мир в Європі, але такий, який не заохочує агресію. Кінець цитати.
Ну, знову ж, це виходячи з тої логіки, яку він свою програму хоче презентувати, бо, ну, наскільки я знаю, були там недавні соціологічні опитання в Сполучених Штатах Америки, і там близько 60% понад це республіканців, тобто ті американці, які підтримують республіканську партію, і понад 70% тих, які підтримують і демократичну партію, говорили, що вони скоріш за все, а по великому рахунку проголосують за того кандидата, який буде підтримувати Україну. Тому Десантіс може говорити все, що завгодно, знову ж виходячи з певної логіки, яку вони собі там технологи його і він, консультанти там десь визначили. Але так чи інакше, він це говорить, ну, з моєї точки зору, в першу чергу для того, бо цю тему, ну, взяв за основу головний опонент республіканців, це чинний президент Байден. І було би дивно, якби вони зараз йому підігравали. Тобто вони намагаються, безумовно, це питання якось поставити на другорядне, там, на другу там, позицію чи третю. Але я думаю, що насправді воно буде на першій позиції, і питання відношення до України, якщо ми не встигнемо наробити дурниць, воно буде основним, буде червоною ниткою виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки, як це, до речі, було і в інших країнах, між іншим.
Ну і ще до однієї важливої теми, я б її назвав так, боягузтво всесвітнього масштабу. Не їде диктатор до ПАР. Ось всю історію пам'ятаєте, Віталій? І фактично це рішення вже прийнято. Причому зазначається з певних інсайдів, що це прийнято рішення не самим диктатором, а на рівні Південно-Африканської Республіки, які, мовляв, зазначили, краще до нас не їхати.
Ну, там дійсно була цікава така історія, коли Рамафоса, президент Південно-Африканської Республіки, говорив, що якщо буде арешт, то це буде все рівно, що об'явлення війни Росії, бо йому так повідомили з Росії. Тобто вони звернулися до Міжнародного кримінального суду. Так, ну давайте все-таки, може, якось, ті сказали ні, ні якось. Тоді Рамафоса знов сказав, що ні, напевне, все-таки не варто їхати. Тут так, скоріш за все, це було прийнято саме президентом Південної Африканської Республіки, для того, щоб не загострювати там свої стосунки з тими країнами, так, які би виступили категорично негативно проти, у випадку, якщо би Путін таки прилетів і його би не арештували. Тобто він не захотів сваритися, скажімо так, з більшістю країн, які зараз на стороні добра, я би це так назвав, тобто на стороні України.
Ну і там будуть країни, які завжди беруть участь в цьому БРІКС, в принципі, вони збиратимуться, але без, ну як без Росії там не відбудеться, бо їде лошадь Лавров, а менше з тим. Не участь Путіна взагалі в цьому злеті, як на користь нам, я не знаю, чи і не на користь Росії, і взагалі, от вперше, здається, за довгі роки існування цієї організації, фактично лідера терористичної держави там не буде.
Ну, знову ж, це говорить про послаблення позицій. Безумовно, ну, з моєї точки зору, це може впливати і на саму організацію. Не дарма, от зараз в Китаї перебуває президент Алжиру, так, і фактично це вважається, ну, великим дипломатичним успіхом Алжиру, бо це вперше за 17 років так відбувається цей візит. Він приїхав, до речі, з 10 міністрами, з бізнесменами. Вони підписали, якщо не помиляюся, вже на сьогоднішній день там близько 19 угод в різній сфері, включає сільське господарство. І саме головне, що Китай вже офіційно виступив, що він підтримає бажання Алжиру вступити в БРІКС. Тобто, я думаю, що там будуть йти певні компенсаційні заходи, тобто включаючи там прийняття Алжиру, це там має відбутися умовно 3 листопада цього року. Тому в цій ситуації я би так сказав, я думаю, що, ну, я говорячи, якщо про Китай, який є там один із основних, так, от в цій організації, я бачу по їхнім діям, що вони все-таки, ну, вже починають, ну, шукати, як я сказав, певні альтернативи. І я думаю, що вони їх знайдуть. Тому в цій ситуації неприсутність Путіна, вона безумовно вплине на цей там голос Росії в прийнятті тих чи інших рішень.
Ну і знову ж таки, продовження цієї теми. Пан Гутерріш з приводу там повернення певних моментів, зокрема цієї дочки Россільхозбанка, зазначив, що питання можуть бути обговорені, і таке в нього бачення. Днями раніше він про це зазначав. Так що ж це за відношення взагалі і політика по відношенню до війни в Україні і до агресора?
Ви маєте на увазі відновлення зернової угоди, так?
Ну, умови, які виставив диктатор, та Гутерріш 2 дні тому чи декілька днів тому зазначав, що про це може бути мова і про це будуть нібито говорити.
Ну, по-перше, всім було давно зрозуміло, що Путін так чи інакше буде намагатися добиватися тих умов, до речі, які йому, на жаль, в свій час там певні умови були ніби обіцяні, що вони будуть виконуватися, там, зокрема, і експорт зерна російського, так, на ринки. І в цій ситуації, якщо він бачить, що щось не так, він буде намагатися це робити, бо, ну, зменшення надходжень до бюджету від продажу нафти і газу, безумовно, воно серйозно б'є по бюджету, і зараз вони шукають різні варіанти, і саме експорт зерна, і там, якщо ми говоримо про банк, підключення його до SWIFT, це також в тій самій оцей ланцюжок цієї логіки, щоб намагатися зменшити от тиск тих санкцій на Росію. І тут це абсолютно зрозуміло, питання тільки в тому, чи вартує от ця зернова угода от іти на поступки і давати можливість показувати Путіну, що він може далі продовжуватися в цьому напрямку і таким чином добиватися step by step, так, певних поступок.
В автомайстерні у Віталія майже хірургічний порядок. Саме з такою прискіпливістю та педантичністю чоловік створює тут баги для українських захисників.
Якось так.
Віталій понад чверть століття займається ремонтом автівок. На початку бойових дій на Сході він брав участь в АТО, воював у складі 28-ї бригади на Донецькому напрямку під Мар'їнкою. Тому добре знає потреби військових у всюдихідному транспорті.
Якщо зрівняти цю машину і якогось джипа, то це більш непомітно. І навіть якщо вона буде їхати там зі 100 метрів, ви не зможете розпізнати силует її. Воно непонятно, що воно їде і де воно. Його не так замітно. Потреби дуже великі. І всі хлопці, які до мене приїжджають, ну всі, да, мені теж таке треба.
Майстер із посмішкою зізнається, що зовсім не вміє малювати, тому всі креслення та розрахунки автівки тримає в голові чи записує на клаптиках паперу, вносячи корективи вже під час роботи над машиною.
Вот это низ, верх, верхній рычаг там, сместить вовнутрь на 2 сантиметра. О, нужно. Отак от. Це вже в процесі розробки, коли ти це зробиш і коли ти все збираєш, тоді починаєш розуміти.
Ну, я так не розумієте, ходова?
Да, це ходова, це щось там воно розписано, розмальовано там.
Утім, розробник специфічного транспорту перед передачею замовникам готової автівки обов'язково робить паспорт, щоб хлопці точно знали, які деталі встановлені на багі та могли ремонтувати машину навіть в умовах передової.
Керування у нас вал рульовий, це Mercedes Vito 638, <laughs> руль з BMW, блоки педалі це з «Жигулів», які переобладнались і по моїй Розробки, що вони підійшли. Рульовий, рейка рульова – це з вісімки «Жигулів». Мотор стоїть 1,9 з Volkswagen, турбований дизель.
Саме ця машина розрахована на 4 бійців. На ній може бути встановлене додаткове устаткування – кулемет або протитанкові керовані ракети. Вона вже пройшла випробування на бездоріжжі і найближчим часом поїде до однієї з бригад, яка воює на Запорізькому напрямку. Це вже третя багі, яку Віталій створює разом із помічниками-однодумцями. Якщо цей проєкт розрахований винятково для штурмовиків, то попередні робилися для розвідників та для швидкої евакуації поранених із поля бою. Фахівці стверджують, цей транспорт має переваги навіть перед потужними джипами.
Це дуже шикарна альтернатива, тому що да, вона непримітна, неприхотлива, не потребує таких якби затрат в ремонті і в експлуатації в зрівнянні з внедорожниками. Да, машина шикарна.
Вартість такої машини становить близько 180 тисяч гривень. Гроші на витратні матеріали збирають волонтери. Саме на цей проект донати вдалося зібрати лише за тиждень. Із вдячністю до благодійників військові вже назвали багі трояндою. Металева квітка тепер навіть прикрашає капот військової автівки.